Як розірвати емоційний зв'язок після стосунків? Адже емоційний зв'язок не розривається автоматично після розставання. Навіть якщо розумом ви розумієте, що стосунки вже завершені, почуття все одно тримають вас прив'язаними. І розірвати зв'язок – це не про заборону думати чи відчувати. Це про внутрішнє рішення пройти процес втрати до кінця. І дійсно, у психології цей процес називається проживання втрати. Цей шлях має свої етапи. Шок і заперечення, що цього не може бути. Далі йде гнів. Чому це сталося саме зі мною? А далі йдуть торги. Може, якщо я змінюсь, все повернеться. За ними смуток, мені боляче та порожньо. І нарешті прийняття, що це частина мого досвіду, і я йду далі. Тому помилка, яку роблять багато людей, це замінити відчуття втрати новими стосунками або великою кількістю роботи. Вони хочуть заморозити біль і жити далі, наче нічого не сталося. Але справжнє завершення – це не втеча, це дозволити собі відчувати, плакати, злитись, сумувати, дати собі стільки часу, скільки потрібно. І так, у вас може бути робота, друзі, але це не означає, що 100% часу ви приділяєте роботі чи друзям. Ви виділяєте час для того, щоб погорювати, щоб було боляче, і це нормально. Проте інколи є робота, звісно, є друзі, є спілкування, є побутові справи. Адже розірвати внутрішній зв'язок – це не означає стерти пам'ять чи стерти емоції. Це означає змінити внутрішній фокус із «я все ще чекаю» до «я визнаю, що вже все завершено, і я починаю нове життя». А головне, пам'ятайте, ми живемо життя. І любити це нормально, також нормально це страждати. Але ваше життя має йти далі, і це вже ваш вибір.